Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі по бісероплетінню. Дівчатка, хто ще не підписався, якщо ви дивитесь і не підписались, обов'язково підпишіться, поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео. Це дуже мотивує, також допомагає просуванню відео. І обов'язково напишіть коментар. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, також спілкуватись, ви запитуєте, мені дуже-дуже-дуже подобається з вами спілкуватись. Так, сьогодні ми з вами будемо плести силянку. Так як зима, Новий рік наближається, я це все разом мене надихнуло зробити відео по плетінню силянки. Силянка у нас буде якраз зимова, така білосніжна, з таким ось прозоро-срібним крижаним, як сніг. Така дуже-дуже тендітна, ніжна, тоненька силянка. Так, стосовно матеріалу. Нам потрібно з вами буде білий колір, номер ось 0350. Далі прозорий з срібною серединкою, це 78102. Так, далі застібка можна, у мене буде ось, спробую спочатку застібку на ланцюжку зробити, а якщо не сподобається, або у вас немає, ви можете зробити зав'язочки. Так, це в мене кілечко для кріплення ланцюжка. Далі нам з вами обов'язково знадобиться ниточка. У мене титан 60 білого кольору. Далі обов'язково це ж, звісно, ножиці. Далі зажимчик для нашої фурнітурки. Так, і голочка бісерна. Номер 10-12, будь-який, якою зручно працювати. Так, голочка мені ще знадобиться. Так, а стосовно схемки цієї силянки. Схемка є авторською, вона безкоштовна. Автора я напишу під відео. Так, стосовно ниточки, довжини. Я звикла працювати не дуже довгою, тому що заплутаються, зав'язуються вузлики, і тоді дуже тяжко-тяжко. Тому давайте так, відмотаємо десь метр, метр 10, а там можна ж буде, якщо що, зав'язати цю ниточку між бісеринками та нову вплести. Так, відмотаємо десь метр, метр 10. Можна більше, якщо ви вмієте з довгою працювати ниткою, можете і довшу брати.
Так, ниточку вже вдягнула в голочку. Так, пробачте за освітлення, я вам говорила, що вдень в мене не виходить плести, робити відео в мене тільки вночі. Тому зараз на годиннику вже друга ночі, а я записую для вас відео. Так, у нас два кольори. Потрібно спочатку зробити бісеринку стоп. Так як ми будемо починати з вами з білого кольору, тому бісеринку стоп зробимо прозору. Набираємо одну бісеринку. Так, протягуємо її. Залишаємо обов'язково хвостик для того, щоб потім зав'язати було зручно. Так, проходимо знизу вгору голочкою один раз і другий раз, для того, щоб надійніше її закріпити. Так, тепер набираємо одна біла, одна прозора, три білих, дві прозорих, три білих, одна прозора, одна біла. І це все ми ось так зараз ще раз показую, набираємо і підтягуємо до нашої бісеринки стоп. Ось так. Зараз відраховуємо, ось у нас три білих, проходимо в останню білу знизу до гори. Ось так. Так, підтягуємо до нашої бісеринки стоп. Ось так. Підтягнули. Далі набираємо одна прозора, дві білих. Ось так, одна прозора, дві білих. І проходимо з вами у білу, першу нашу білу. Зараз ось так, в першу білу. Підтягуємо. Так, ось так. Ось це все, і наша ширина буде нашої силяночки. Так, далі набираємо дві прозорих, дві білих, дві прозорих, дві білих. Тепер рухаємось вниз, проходимо у білу, та, що біля прозорої. Тобто у нас отут три бісеринки, ми проходимо у центральну. Ось так рухаємось вниз. Підтягуємо. Далі Одна прозора, дві білих, одна прозора, три білих, дві прозорих. Так, набрали дві прозорих. Ось так. Показую ближче. Набрали. Тепер ці всі бісеринки підтягуємо. Підтягуємо. І дивіться, проходимо. Одну бісеринку ми будемо завжди пропускати. Тобто ми прозору пропустили, а в першу ось білу знизу вгору пройшлись. І нашу цю петелечку підтягнули. Ось так. Так. Ось так, підтягнули петелечку. Далі набираємо дві білих, одна прозора. Дві білих, одна прозора. І проходимо знизу вгору ось у білу. Зараз у білу. Та, що біля прозорих. Тобто тут залишається у нас завжди по дві бісеринки. І ось так підтягуємо. Ось так у нас поки що виходить. Ось ці нижні частинки, вони будуть весь час перевертатись. Як їх не поправляють, тому що вони будуть самі по собі. Так, продовжуємо з вами. Набираємо одна біла, одна прозора, дві білих. Ось так. Одна біла, одна прозора, дві білих. Рухаємось вниз, проходимо ось у білу, та що біля прозорої, тобто у нас три бісеринки в центральну пройшли ось так. Підтягуємо. Так, тепер набираємо бісер для петелечки. Одна прозора, дві білих, одна прозора, три білих, дві прозорих.
Зараз. Ось так ще раз. Так, тепер ці всі бісеринки ми підтягуємо. Так, пропустили з вами одну бісеринку прозору і в сусідню білу знизу до гори пройшли. І підтягнули нашу петелечку. Так, підтягнули. Далі дві білих, одна прозора. Дві білих, одна прозора. Проходимо у білу, та що біля прозорої, знизу до гори. І підтягуємо. Ось так. Далі три білих, одна прозора. Ой, випали. Зараз, зараз. Ось так. І рухаємось вниз в білу, та що біля прозорої. І спустились. Тепер набираємо петельку. Так, дві білих, дві прозорих, три білих, одна прозора, одна біла. Ось так. Підтягуємо. Тут ми одну білу пропустили і в другу білу знизу до гори проходимо. Ось так. Далі одна прозора, дві білих. Одна прозора, дві білих. І проходимо у біленьку знизу до гори, що біля прозорої. Ось так. І підтягуємо.
Далі одна прозора, дві білих, одна прозора. Ось так. І рухаємось вниз. Зараз в біленьку, в другу біленьку, та що біля прозорої. І підтягуємо. Далі набираємо петелечку. Дві білих, дві прозорих, три білих, одна прозора, одна біла. Ось так. Підтягуємо. Одну пропустили біленьку, в другу біленьку знизу до гори пройшли. Ось так. Зараз підтягуємо. Так. Одна прозора, дві білих. Одна прозора, дві білих. І проходимо ось у біленьку. Та, що біля прозорої, перша біленька. Так, підтягнули. Ось так у нас поки виходить. Далі дві прозорих, дві білих. Дві прозори, дві білих. Проходимо вниз. Ой, зараз у біленьку, у другу біленьку, та, що біля прозорої. Ось так підтягуємо. Далі петелечка. Одна прозора, дві білих, одна прозора, три білих, дві прозорих. Ось так зараз покажу вам. Тепер підтягуємо.
Ось у нас одна прозора пропустили, в другу бісеринку, тобто в білу, та що біля прозорої, ми проходимо. Ось так, підтягуємо. Далі набираємо дві білих, одна прозора і проходимо у біленьку, та що біля прозорих останню. Підтягуємо. Так, дівчатка, дивіться. Ось так ніжно у нас з вами виходить. За рахунок того, що у нас прозорий з сріблом таким, то воно дуже-дуже сяє, таке прям ніжне-ніжне. Так, ми ось з вами проплели. Далі в нас йде весь час повтор. Тобто, дивіться, ми ось пройшли, у нас дві срібних, зараз ближче покажу, ось дві срібних, і ось у нас дві срібних, так? І ось де ми виходили, ось біленька. Тобто зараз вам треба буде набирати одна біла, прозора, дві білих і проходити будете ось. І зараз на екрані я вам покажу час, куди вам потрібно буде відмотати назад і потім повторювати і повторювати довжину. Далі, коли ви завершите свою довжину, я вам покажу застібку. Так, дівчата, довжину своєї силянки я завершила. Ось така у мене вийшла. Довга, здається, але насправді ні. Дивіться, а стосовно ниточки, якщо у вас, наприклад, закінчилась ниточка, я вам просто пояснюю, то ви зав'язуєте вузол. Якщо, наприклад, зараз голочку візьму, зараз ось так, я вам покажу. Дивіться, наприклад, закінчилась ниточка у вас ось отут, так, вийшла. Ви ось тут між цими двома бісеринками зав'язали вузлик, пройшли ось сюди, десь тут зав'язали, наприклад, вузлик. Знову сховали в наступну бісеринку вузлик і пішли далі, далі, потім ще десь, і так вузлика 3 зав'язали, відрізали нитку, взяли нову ниточку, Пройшли, зав'язали, знову пройшли, зав'язали. Хвостик той, що у вас залишався, ви його відрізаєте і виходите, вам потрібно вийти ось так. Остання ваша ниточка, як буде виходити нова, вона повинна в те ж саме місце вийти. Все. І далі продовжуйте. Так, ось так я закінчила. Тобто останнє. Ось у мене є ось таке містечко, кілечко, да, для того, щоб ось тут зробити застібку. Зараз будемо кріпити разом. Нагадую, якщо ви не хочете застібку, можете зробити на зав'язочках. Так, беремо наш карабінчик. Зараз незручно. Я б сказала, взагалі незручно. Але як є. Так, продіваємо кілечко наше ось сюди. Так, проділи. І тепер я своїм ось цим кілечком зараз, ой, ось цей мені не подобається те, <laughs> що незручно, така більш кропітка робота закріпити ще й за рахунок того, що це в нас фурнітура з нержавіючої сталі, вона дуже така цупка, тобто тугенька, її дуже тяжко згинати, розгинати. Тому в мене завжди не з першого разу виходить закривати. Але що поробиш? Треба ж закривати якось. Тому можна ще зробити, наприклад, подвійні кільця. Так, все, тут є. Тепер переходимо до наступного, до ланцюжка. Так, зараз це якесь жахіття.
Так, і знову продіваємо ось сюди, у верхню. Чи бісер, так. І закриваємо. Ось так. Ух, я це зробила. Так, дівчатка, зараз приберу трішки бісер, щоб вам показати, що вийшло. Обов'язково фото зроблю, але треба ж показати, яка краса у нас з вами вийшла. Дивіться. Ось так. Дуже-дуже ніжно. За рахунок того, що білий з таким сріблом, вона тоненька і дуже-дуже ніжна. Кольори, звичайно ж, можете обирати, які вам хочеться. Але мені захотілося таку зробити зимову, прям ніжну-ніжну таку ось силянку. Навіть дивіться, вона лежить просто неймовірно. Так, що ж, ще раз нагадаю про підписку, коментар, вподобайку. Обов'язково ставте мені вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь. Я ще буду намагатись випустити ще один ролик до Нового року, обов'язково я це зроблю, тому що хочу з вами дечим поділитись. Це буде не майстер-клас, це буде відео звернення, навіть не звернення, а спілкування з вами. Трішки хочу дечим поділитись. Тому чекайте, вже незабаром ось буде відео. Так, все. Щиро вам вдячна за те, що ви додивилися відео до кінця. А більш буду дуже рада, якщо ви зробили теж для себе силянку або комусь, можливо, на подаруночок. Тому щиро вам вдячна, до нових зустрічей. Скоро з вами зустрінемось. Бувайте!